Бразильське джиу-джитсу – бойове мистецтво, основою якої є боротьба у партері. Виникло воно на початку ХХ століття. Сьогодні у Сумах відбувся турнір з бразильського джиу-джитсу. В ньому взяли участь юнаки та дівчата від 7 до 15 років. Олександр Пащенко, тренер клубу «Blakz», говорить, сьогодні на татамі змагаються вихованці клубу.
Ми зібралися, як кажуть, поштовхалися і поборолися. Поборолися за совість, за честь і на нашій Богом даній землі.
Дмитро Лавриненко змагається у віковій групі 7-8 років. У ваговій категорії до 25 кг він посів перше місце. Мама Дмитра Юлія говорить, це можливість для сина розвиватися.
Боротися з самим собою, розвивати свої сили, спілкуватися, жити в соціумі, а зараз дистанційне навчання, обмежене спілкування, він розвивається, він росте, він перемагає сам себе.
Ангеліна Пальона нині ж проживає у Харкові. Цього разу здобула на сумському татамі відразу дві медалі. Вона стала першою у вазі до 47 кг і другою у категорії до 64 кг.
Ну, спочатку дуже великий адреналін перед боєм, бо ти не знаєш, виграєш. Бо цими дівчатами я давно знайома, я з ними вже давно боролася. Я програвала їм та перемагала їх. Мені дуже подобається це робити. Змагання, ну, це як відрив.
Перше місце у старшій ваговій категорії 15 років у вазі до 60 кг посів сьогодні Олексій Швагер.
Цей спорт допомагає розвитися краще, ніж карате, на мою думку. Я відчуваю, що я не зря тренувався.
Участь у клубному турнірі клубу «Blakz» сьогодні взяли близько 60 юнаків та дівчат. На сумському татамі вони розіграли 15 комплектів нагород. Переможці та призери отримали медалі, кубки та грамоти. Отримали свої медалі за волю до перемоги і ті, хто не зайняв призове місце, але боровся до кінця. Олександр Качанов, Валерія Глаченко, Суспільне новини Суми.